Доброго дня, 11 клас. Продовжуємо з вами вивчати мову <clears throat> гіпертекстової розмітки HTML. Сьогодні розглянемо нумеровані і маркеровані списки. Ну, нічого складного, коротенько, матеріалу тут небагато. Що вам необхідно зробити? Ну, читати підручник «Основа веб-дизайну», я вам його прикріпив там 2,5 до 3 сторінок і виконати один приклад. Давайте розберемося, що таке взагалі нумеровані і марковані списки і для чого вони потрібні. Ну так, в підручнику це виглядає, 54 сторінка. Бачимо, для подання тексту в структурованому вигляді, коли кожен абзац виділено за допомогою позначки або номеру, призначені списки. У HTML-документах використовують три види списків: невпорядкований, або його інакше називають маркований, упорядкований, нумерований і список визначень. Список визначень використовують дуже рідко, він схожий на словник або довідник, ми його розглядати не будемо. Кому цікаво, може в інтернеті знайти інформацію, як вони оформлюються. Ми розглянемо невпорядкований та впорядкований. Давайте отак, щоб було наочніше, що таке невпорядкований список. Наприклад, у Word ми знаємо, що ми можемо абзаци ось так взяти на вкладці «Головна» і промаркувати, зробити отут в групі кнопок абзац маркованим списком. Обрати можемо змінити тип маркера, можемо зробити його, це у нас не впорядкований, або можемо зробити впорядкований, наприклад, числами, або там літерами алфавіту і так далі. Ось це літерами алфавіту, це впорядковане. Якщо у нас просто якісь маркери, то це не впорядковане. І тепер, я сподіваюся, ви зрозуміли, що ми хочемо отримати в кінці. Давайте розглянемо, як це робиться мовою HTML. Створимо новий документ, нову сторінку. Нагадую вам, що ми працюємо в звичайному блокноті, можете, в принципі, працювати в будь-якому текстовому редакторі. Будь-яка веб-сторінка починається з тегу, нагадую, HTML. Далі нам необхідно ще, щоб був розділ Head для налаштування веб-сторінки. Ми зараз його залишимо пустим просто. І розділ Body – це безпосередньо те, що у нас буде відображатися на веб-сторінці, на екрані в браузері, коли ми зайдемо. Так, закриваємо одразу body і поміж ним будемо працювати. Ну, наприклад, я так зроблю, щоб було гарно трошки. P, тобто з нового, з абзацу Новим абзацом напишу по центру, що я там хочу зробити. Це там, наприклад, марковані списки. Закрию P просто текстом, щоб ви бачили різницю між абзацами і списками. Просто для цього я вводжу тут P. Це поки що не стосується нашого сьогоднішнього уроку, це минулий урок. Марковані списки. Поки що у нас сторінка виглядає наступним чином. Зберігаємо як HTML. Зберегти, замінити попередній, да, він мені не потрібен. І тепер відкрити це все в браузері. А де він тут зберігся? Ось він, мабуть, відкрити за допомогою Google Chrome. Бачимо, у нас зараз є просто один абзац, марковані списки. Написали ми код ось такий. У веб-сторінці у нас відображається поки що отак. Тепер я хочу зробити вже безпосередньо список, як я на прикладі в Word робив. Марковані списки. Для тег для початку і кінця маркованого списку це UL. Дивіться уважно. UL. Ось такий напис. І одразу його закриваємо. Слеш UL. Тобто це у нас початок і кінець маркованого списку. Далі поміж ними я можу писати елементи свої маркованого списку. Кожен елемент починається з тегу LI. Тег LI у нас одинарний, його закривати не обов'язково. І, наприклад, далі напишу все, що я хотів. Що там було у мене: зима, весна, літо, осінь. Такий звичайний малесенький приклад. Щоб 10 разів це не писати, я скопіюю, щоб не перемикати мову, а потім просто зміню. Так, ось таким чином. Давайте збережемо, оновлюємо сторінку, отримуємо список. Бачимо, що це у нас маркований список. Якщо б не було UL, не було LI, ми б отримали просто слова зима, весна, літо, осінь в один рядок. Да? Могли б зробити їх стовпчик, тоді повинно бути після кожного з них BR. Так, пам'ятаєте, що BR тег – це перехід на новий рядок. Ось таким чином робиться маркований список. Маркований список, оці маркери в Word ми можемо міняти, тут також трошки є можливість їх змінювати. До тега UL ми можемо використати атрибут type, тобто тип нашого маркера. Атрибут type, він може набувати наступних значень. Давайте переглянемо підручник. Disc. Це буде у нас зафарбоване коло і воно стоїть автоматично. Якщо ви не використовуєте атрибут type, то автоматично будуть маркери в формі диску. Circle, просто коло не зафарбоване, і square, маленький чорний квадрат. Давайте спробуємо circle, тому що диск у нас і так вже є.
Зберігаємо. Повертаємося до браузера. Збільшити, да, щоб це побачити. А, він мені. А, ну да, тут диск. Оновлюю. Бачимо, що стали такі пусті. Да? Таким чином це все зараз виглядає. Дивимось далі. Може бути type, вибачаюсь, type можемо використовувати square. Це у нас будуть квадратики. Оновлюємо сторінку, бачимо, стали квадратики. Ну або якщо я взагалі ж знову ж таки не пишу type, то це у мене апріорі як буде використовуватися як диск, тобто зафарбоване коло. Так, я там зберіг, не зберіг, не пам'ятаю. Файл зберегти, тут оновити. Бачимо, змінили свій тип. Це що стосується маркованих списків. Нумеровані списки. У них тег не UL, а OL. OL відкрили. OL закрили. Зберігаємо, оновлюємо. Бачимо, у нас стали упорядкований список. Ну, тут мені необхідно, якщо ми так вже почали робити, зробити ось так. Упорядковані списки. Збережу, оновлю. Ось така штука у нас, ось таке відбувається. Так, що ми можемо робити з упорядкованими списками? Також у нас є до тегу OL, також є атрибут type. Він може набувати трошки інших значень, ніж атрибут type до тега UL. Давайте в підручнику переглянемо, щоб я вам не збрехав. От дивіться, тут type може набувати таких значень. Велику букву А можемо поставити. Це у нас буде нумерація латинськими великими буквами. Маленьку букву А можемо поставити, нумерація буде маленькими латинськими буквами. Можемо римську велику цифру поставити, маленьку римську цифру, це буде, ну, відповідно, маленька чи велика римська цифра буде йти нумераціями, або арабськими. Арабськими стоїть автоматом апріорі. Якщо у нас є OL і ми не вказуємо значення атрибуту type, то у нас будуть арабські цифри. Давайте спробуємо зробити ось так. А велика дорівнює А, не пам'ятаю, чи потрібні кавички. Зараз переглянемо. Зберіг, оновлюю, кавички не потрібні. От у нас нумерація ось така, A, B, C, D. Хочу, наприклад, римські числа ставлю I велику. Ми ж всі пам'ятаємо, да, що римські числа це у нас з латинського алфавіту. Просто, наприклад, I велику, зберегти, оновити, перше, друге, третє, четверте.
Є таке. І тепер тут ще є один цікавий атрибут, називається він start. І можемо поставити, з якого номеру починати нумерацію. Наприклад, я хочу старт 10, починати з 10 номеру. Що тут у мене повинно відбутися потім тоді з нумерацією? Буде 10, 11, 12, 13. Зберегти, оновити, бачимо 10, 11, 12, 13. Якщо ми type поставимо букви алфавіту, оновити J, K, L, M. Або ж для просто арабських цифр 10, 11, 12, 13. Сподіваюсь, що тут все зрозуміло. Нічого складного нема. UL – це маркований список, OL – це нумерований список, LI – це елементи списків, причому LI закривати не потрібно. UL та OL ми в кінці закриваємо обов'язково. До UL і до OL є атрибут type, значення його ми з вами спробували, і до тегу OL, до упорядкованих списків, є ще атрибут start, з якого номеру починати нумерацію. В принципі, це все. Ваше завдання буде наступне. Виконати приклад 2.2. Дивіться, в прикладі 2.2 тут використовується ось така штука, як base font size 6. Пам'ятаємо, що вона у нас не працює. Краще отут писати без слова base. Просто font size дорівнює 6. І в кінці тоді необхідно буде закрити font. Я не пам'ятаю, закрити він тут. Бачите, тут закривається body HTML. Хоча, в принципі, якщо ви його не закриєте, він і так буде працювати на весь список. Можете і не закривати. Головне ось це base не писати. Напишете просто font size дорівнює 6, бо у нас base font не працює. І бачимо, що тут зробили. У нас починається нумерований список, буде він нумеруватися чим? Арабськими маленькими числами, да? Перше, друге, третє, четверте і так далі. Починати буде з першого. Елементи є такі у нас. Будуть слова написані червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Але кожне це слово буде ще якимось кольором помічене. Пам'ятаєте, тег font ми з вами використовували. Він може задати форматування якоїсь частини нашого тексту. От ми відкрили font, закрили font. Тобто форматувати ми будемо усього-навсього ось це слово червоний. І ми кажемо, яке буде форматування. Ми поставимо його колір червоним. Далі для іншого колір помаранчевий, для наступного колір жовтий, зелений, light blue, ну я так розумію, що це блакитний, просто blue синій і dark magenta фіолетовий.
Просто тут все те саме, що я вам тільки що показав, але додали фон так, щоб згадати, ми про нього говорили минулого уроку чи позаминулого, просто щоб згадати, що це таке. Ваше завдання — це просто, грубо, ну, скопіювати ви з підручника, не знаю, зможете, не зможете, сподіваюся, що не зможете. Ваша задача набрати це все. Хоча я знаю, як скопіювати, а ви, сподіваюсь, не догадаєтесь. Бо тут нема, бачите, контекстного меню і Ctrl-C, Ctrl-V тут працювати не буде. Тут треба трошки смікалочку включити, щоб скопіювати. Це все в блокноті набрати, зберегти як веб-сторінку, відкрити в браузері, подивитися, як воно працює. Ну і надіслати мені виконане завдання в Google Class. У вас повинна бути ось така веб-сторінка вийти. Ну, звичайно, тут чорно-біле зображення, але у вас повинно бути кольорове. В принципі, це і все. Наступного уроку завтра розглядаємо текстові гіперпосилання, це вже буде трошки цікавіше. Дякую за увагу, до побачення.